А якщо постане питання палити, то я буду голосувати за.
Наскільки ти віриш в те, що західні літаки, французькі Рафалі чи там американські еф шістнадцять а, будуть палити Москву коли-небудь?
Тут номенклатуру озброєння треба змінити, насправді. А наразі ніхто не ставить собі за мету це, це треба визнати. І Україна насправді теж не ставить собі це за мету. Ми хочемо а, повернути свою територію, а, побудувати великий паркан, а, не такий, як у нас там, не такі січасті.
Не стіну Яценюка.
Ну, я маю на увазі, всі ж знають, як правильно робити інженерні загородження і зайнятися своїм життям. Чому у нас а, оце гасло про Абрамс на танк, воно ж тут не прижилось. Ну, ніхто не хоче. Чому? Тому що ми не хочемо втрачати свій життєвий час на те, щоб, щоб що.